Понад півтисячі порушень правил користування електроенергією виявили працівники Вінницяобленерго за 7 місяців поточного року. Найбільше порушень виявили на підприємствах. Одне з таких підприємств отримало рахунок майже на 900 тисяч гривень. Порушникам уже нарахували майже 6 мільйонів гривень штрафів. А у разі несплати Вінницяобленерго готує позови до суду. Детальніше розповість Олексій Тарарака, директор комерційний акціонерного товариства Вінницяобленерго. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, де виявлено найбільше порушень в нашій області.
Ну, характер порушення по області немає якоїсь конкретики стосовно регіону. Пропорційно виключно це кількості населення або розташування юридичних споживачів. Але можна зазначити по неюридичним споживачам, то більшість, звичайно, це у нас із 500 актів складених більше 3,5 350 штук по юридичним споживачам. 70 випадків – це місто Вінниця, Жмеринка, Гайсин. Теж примерно порядок такой же.
Які, власне, наслідки для підприємств, які незаконно втручаються в облік електроенергії та користуються невідповідними тарифами? Які штрафи їм очікувати?
Штрафи різні в залежності від характеру порушення і періоду нарахування, яке було зафіксовано, тобто з моменту виявлення і до моменту його усунення. Все залежить від того, який характер порушення.
Чи можуть подібні втручання впливати на тарифи для сумлінних споживачів?
Так прямо сказати, що прямого впливу на втручання сумлінних споживачів на тариф не можна сказати, але хочу зазначити, що це напряму на сумлінних споживачів впливає таке неподобство з боку якості постачання електричної енергії, тому що ці споживачі надлишково беруть кількість електроенергії, можемо спостерігати або падіння напруги, частоти, чи ще щось інше. А також для побутових споживачів, яких ми бачимо ці порушення, можуть бути і нещасні випадки, тому що ряд порушень – це наброси, накиди, самовільне приєднання до облікових мереж, які пробудовані там на горищі чи щось десь, і неякісне виконання їх призводить до можливих пожеж або втрачання людських життів.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Олексій Тарарака, директор комерційний акціонерного товариства «Вінницяобленерго», був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск.